Це комфортний седан в SX комплектації. Ось так все виглядає, дивіться. Ну, шик, роздвоєний вихлоп, потужний мотор і класна комплектація. Шкіряний салон з підігрівом передніх сидінь та підігрівом керма. Мультикермо спортивне. Всі чотири склопідйомника, є пам'ять сидінь для двох водіїв. Є електрорегулювання і складання дзеркал також присутнє. Підлокітник, підігрів, вибір режиму руху, двозонний клімат-контроль. Є мультимедіа з Apple CarPlay, Android Auto, голосове керування, затонована. Тут дивимося, тут у нас просто красота. Максимально комфортний автомобіль. Отак от ось вообще можна лігти і лежати. Купа місця. Тут нічого в ногах не заважає, до речі, є килимочки, зарядочки, дефлектори. Дуже красивий автомобіль з класною комплектацією. І що саме головне, друзі, це з класною ціною. Kia Optima 2017 року випуску з 2-літровим турбобензиновим мотором. Машинка їде, дай Боже, чесно вам скажу. Лінзована оптика, денні ходові вогні, шикарнючі легкосплавні диски. Є, звичайно, бордюрна болезнь, не без того. Гарна зимова гума встановлена. Стосовно літньої гуми там все печально, тому тільки один комплект. Один ключ, страховка свіжа. Вчасно обслуговувалась, куплялась, був пробіг 92 тисячі кілометрів в жовтні 22 року. Зараз пробіг 132 тисячі кілометрів. Цікавий факт: робили ендоскопію в цьому моторі, задирів не було виявлено. А це в цих моторах, скажімо, проблематика. Але ж, перевірка була, перевірку робили і задирів не було виявлено. А так свічки міняли, все, що потрібно по машинці робили, по ходовій зауважень нема. 12 700, цей автомобіль може стати ваш. Чекаємо.